Привіт, мої любі українці, гості України. Скандал в Білому домі набирає нових оборотів.
Цього не досягнеш, якщо прийдеш в овальний кабінет, образиш президента і відмовишся від його мирного плану.
Американці вважають, що президент Зеленський хоче, щоб війна продовжувалась вічно,
Мене лякає, коли Зеленський каже, що це триватиме роками. Скільки ще життів буде втрачено? У нього не буде країни, яку можна врятувати.
тому що, на їх думку, він вважає, що кошти будуть поступати постійно, і ці кошти можна буде постійно дерибанити. І щоб трошечки, скажімо, дати президенту Зеленському можливість показати дійсну міць України, її обороноздатність, проявити все те, що Зеленський разом з владою зробив за 3 роки війни, мається на увазі налагодити виробництво власної зброї, виробництво боєприпасів, дронів, танків, ракет, артилерії, все, що треба для фронту. Так от, щоб це Зеленський міг зробити, сьогодні Трамп, президент Америки, після того скандалу, має намір оголосити припинення постачання зброї до України. Сьогодні Трамп фактично припиняє постачання зброї, і ми тепер можемо воювати тим, що сьогодні наша влада налагодила за 3 роки. І зараз у нас з вами з'являється унікальна можливість побачити, що наша влада дійсно зробила за 3 роки. Тому що нам багато розказувало, що у нас там є вже виробництво того, сього, вже все є майже своє. І звісно, що сьогодні, якщо дійсно нам влада не брехала, так, то тоді разом з європейською допомогою ми разом зможемо подолати цього клятого ворога. Тому що, розумієте, ми з вами сидимо внизу, ми не знаємо, що там перебуває верхушки. А там сидять дуже умні люди. Вони ж знають, де який завод скритий є, де які запаси техніки є. Якщо вони дійсно є, я сподіваюся, що ми з вами побачимо всю цю міць. Але давайте собі уявимо, звісно, цього бути не може, але вдруг таке може бути, що нам брехали. І що ніякого власного виробництва нема, що у нас немає ніяких запасів, що просто дійсно 3 роки кудись ці кошти йшли і все, просто йшли і кудись вони пропали ці кошти, так? Тоді я собі дозволю думати, що оцей скандал в Білому домі – це був фарс, шоу і показуха. І що насправді Трамп з Зеленським можуть бути вась-вась. Як вам така думка? Напишіть в коментарях. А знаєте чому?
Угода щодо корисних копалин дала б кошти на відбудову та сильну присутність США і, можливо, європейських військ.
Тому що дивіться, якщо сьогодні Зеленський приїде і тупо в Білому домі скаже: Трамп, на тобі ось корисні копалини, я у народу України не питав, їм пофіг. Да й вони, в принципі, нічого мені не скажуть, бо я там вже все наладив, що вони не проти. Весь народ України, ті мільйони людей, які мають отримувати якісь дивіденди, нічого страшного, да? Ти забирай корисні копалини, все, і роби мир в країні під гарантією, що ти гарний пацан. Це буде виглядати як чистейша капітуляція. Розумієте? Це зрада. Гарант Конституції, яка, звісно, в Україні виконується, як і закон весь працює, так, він не може брехати людям. Так от, щоб це не виглядало такою зрадою в очах українців, які повіддавали життя, покалічені долі, там, ви знаєте все це, так? Так, можливо, треба зробити, що президент намагався зробити все, що міг. І навіть дійшов до того, що закатив скандал в Білому домі, щоб Україну відстояти. А потім вже під тиском, там, під ці, там, різними важелями там, впливу і так далі, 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 не було іншого виходу, як погодитись дійсно на оцей обмін корисних копалин на мир.
Якщо хочеш реальних гарантій безпеки, якщо хочеш справді запобігти новому вторгненню Путіна в Україну, найкраща гарантія – дати американцям економічну вигоду в майбутньому України.
В принципі, я не вірю, що таке може бути, тому що наш президент, він дійсно патріот, він з першого дня, не втік, по-перше, з України, він налагодив виробництво зброї, якою ми сьогодні маємо захищатися, він налаштований всі землі відбити, тому не схоже на те, що такий може бути фарс. Але я так думаю, що якщо сьогодні Трамп оголошує припинення постачання зброї, ми з вами досить швидко зрозуміємо, чим наш головнокомандувач буде перемагати ворога, чому він бачить в перспективі ще довго і довго воювати, яким чином буде воювати, чим він буде воювати, ким, якою живою силою, де він її візьме. І, звісно, ми з вами зрозуміємо, що є народ України для Верховного головнокомандувача. Я сподіваюся, що він любить наш народ України, і ті похибки, які були, це вчиняв не він, а якась темна сила, яка не давала можливість Верховному головнокомандувачу бачити те, що відбувається. Особливо мова йде про мобілізацію і те, що відбувається на фронті стосовно хлопців, які пропали або не доїхали, ви знаєте. І ще цікаво почути щодо волонтерки і гуманітарки. Побачимося у наступних відео.